У нас на зв'язку Олександр Салазський, адвокат, буквально одну хвилинку. Просто хочу запитати. Пане Олександре, доброго вечора.
Доброго дня, вечора, верніше.
Так, ні, я вам хочу сказати, що це, знаєте, така оговірка по Фрейду, тому що на вулиці ще практично день. І це наш порятунок. Тому що ніч дуже коротка, світає рано, і люди якось обходяться без електроенергії. Як буде далі, якщо буде стояти теплова енергетика, якщо не будуть виплачуватися зарплати? Я боюся заходити в будь-які соцмережі, всюди тиск, тиск, тиск на бізнес. Федерація роботодавців, Федерація платників податків, всі виступають, всі кричать, що так не можна. Всі кричать, не чіпайте ФОПів, не чіпайте бізнесменів, не чіпайте інвесторів. В результаті маємо те, що маємо.
Так і є.
Яка перспектива? Ну от ми звикли подивитися американський фільм, там ходить розумний адвокат, довго щось говорить судді, потім просить слово прокурор, вони довго сперечаються, потім розумний суддя. Тут ви зайшли, в два слова встигли сказати, щоб привітатися?
Ну, якщо бачили, вона нас з самого початку поставила у рамки. По типу, що ми все читали, ми все знаємо, не треба повторюватись. Однак, навіть якщо логічно подивитися на цю ситуацію, ми точно знаємо, що справа надійшла в середу. Тобто в середу, ну, мабуть, в першій половині дня, враховуючи, що судді слухають справи в цей час, то я сумніваюся, що у них, мабуть, навіть час був подивитися ці матеріали. Однак, як ви бачили, ну, саме судове засідання жодного питання нам навіть не задали. Тобто там воно буквально хвилин 50, мабуть, і так поспішали, що навіть оголосили не вступну та резолютивну частину, а лише резолютивну.
Я боюся, вам то на такі питання, можливо, і відповідати не можна, але є враження, що це через те, що є відповідні дзвінки зверху, або вони настільки були обізнані, що їм і так все зрозуміло, і тепер до липня місяця треба чекати.
У мене теж складається таке враження, однак ж потрібно докази якісь мати, щоб це стверджувати. Ну, тут, мабуть, комплекс причин. Все ж таки є якась інертність системи, я думаю, тому що вони не дуже люблять скасовувати рішення першої інстанції. Є якась там сумлінне відношення судді до своїх обов'язків. Ну, все ж таки, це не спір про якісь гроші, а тут на кону, ну, доля людини. Так? Кожен день, проведений у СІЗО, це день без родини, це день, ну, за ґратами. Ну, тут однієї якоїсь причини, мабуть, немає.
Ну, а люди без зарплатні. І фінальне питання є, тому що далі ми поговоримо з нашими експертами. Скажіть, будь ласка, от коли, наприклад, Ігор Мазепа, так, з його інвестиційним фондом, коли він потрапив у ситуацію таку от нехорошу, трошки все прискорило те, що зреагували міжнародні партнери. Вони сказали, ну як, людина, яка тільки що представляла інвестиційні програми для України на великому міжнародному форумі, приїхала додому і була затримана. То як ми можемо довіряти такій країні? Чи є міжнародна реакція на це? Тому що, врешті-решт, ми розуміємо, що є міжнародні партнери, є ті, з ким пан Віталій співпрацює. Чи можна очікувати на те, що міжнародна реакція дасть якусь допомогу в тому, щоб принаймні вас вислухали?
Ну, ми на минулому тижні розіслали там на всі посольства іноземних країн звернення від імені Віталія Валерійовича. Ну, поки що відповіді ми не отримали, однак ми дуже сподіваємося, що це може бути одним із тих факторів, який все ж таки образумить державу та правоохоронні органи.
Ну, дай Боже. Дякуємо вам за те, що були з нами.
Дякую.
Будете бачити, передавайте вітання, сили, сили і ще раз сили. В першу чергу сили духу. Дякую.